А цей хлопець доволі цікавий, Naruto Узумакі. Йому вдалося уберегти наше місто від небезпеки. Я Хаяма, керівник групи для сьогоднішньої місії. Приємно познайомитись з усіма. Я вмираю від очікування, Хаяма-сан. Так. Схоже, старий, ми зараз радимося по стратегії перед місією. А ви кудись прямуєте, так прямуйте і не стійте тут, Naruto. Він член нашої команди. А? Цей старий чоловік та ще й ніндзя. Хіба ти не чув про Косуне, вічного геніна? Вічного геніна? Як довго ви робите це? Буде 50 років у цьому році. 50 років! Я гадаю, що це неймовірно. Капітан Хаяма, а хіба не було когось здібнішого? Я особисто попросив Косуке приєднатися до нас. Наскільки я розумію, він дуже корисний. А як щодо мене? Як щодо мене? Я не просив тебе, але мені був потрібен інший генін. Наша місія полягає в патрулі північного кордону. Патрулі? І такі розмови про спокійнесеньку місію. Правда, якщо все йде добре, це легка місія рангу С. Але часто усе виходить за рамки звичайного патрулю. Отже, нас направили на цю місію. Знищення прихованого листа відбувається з південного кордону. Так чи що? Точно, Текуно. І так, наша місія полягає в утримуванні наших ворогів під контролем. Ми покажемо ворогам, що ніндзя Конохи є пильні як ніколи. Ось тут я нічого не бачу. Я знайшов гриби. Гей, старий! Ви не повинні розкидувати гриби ось тут. Капітан Хаяма наказав нам шукати слідів ворога, пам'ятаєш? Ніяких слідів ворога у цій зоні немає. Я згоден. Ви згодні? Все, що ви робили, це збирали гриби, старий. Я заклав пастки. Косуке, чи є десь поблизу місце для табору? Ах, так, так. Печера другого Хокаге недалеко звідси. Другого Хокаге?
Це я знайшов печеру, коли я приїхав сюди з місією з другим Хокаге. І як давно це було? Коли б ви були геніном протягом 50 років, як я, швидше за все ви б працювали з багатьма, які стали великими майстрами. Я пам'ятаю, я був один у команді разом з паном Джіраєю, а також з лордом Сакумо, відомим як Білий Клик. Тоді вони були ще молоді. Це звучить для мене як якась нісенітниця. Naruto, скажи, не міг би ти ловити крабів або риб з цим? Не можу. Я був призначений виловити все, що пливе вниз за течією. Отже, коли ти це робиш, ні в якому разі. Капітан сказав, що подивитися, якщо будь-які докази перебування противників пропливуть мимо. Ой, як файно. Я заклав пастки. Як добре пахне. Ням-ням. Це так смачно. Ну що ж, я збираюсь підготувати наші ліжка. Бачите, Косуке дуже корисний. А той нічого й не робить. Я той, хто спіймав рибу. Ти збираєшся провести решту свого життя як генін? Що відбувається? Ой, ні, нічого підозрілого. Якщо ворог не з'явиться, вже усе ідеально. Я візьмусь за спостереження. Не засинай. Я й не спав.
あの水平線が遠ざかっていく。青すぎた空には明日すら描けなくて、息もできないくらいよ、どんな人の群れ。僕はいつここに潜り込んだんだ。悲しみなんて吐き出して、前だけ見てればいいんだけど、それじゃとてもまともでいられない。全てを僕が敵に回しても、光をかすかに感じてるんだ。そこまで行けそうなら、息をしたくて、ここは苦しくて、闇を見上げるだけの僕じゃ浮かぶ方法もないダイバー。息をしてみて、ただの幸せに気づいたら、もう二度と溺れないよ。
Naruto Shippuuden. Літописи Конохи. Naruto і старий солдат. Гей, давай, старий! У цій зоні немає ворогів. Відки ж ви знаєте? Подивись на цих птахів. Вони дуже злякалися присутності людей. Як смачно! Як смачно! Ах, я радий, що вам подобається. Я впевнений, що це було десь тут.
Цей водоспад відкрив третій Хокаге і я. Але це було так давно. Саме тут я отримав суворий урок від третього Хокаге. Від старого третього Хокаге? Як ж так? Він поставив під сумнів, чи маю я в собі волю вогню. Волю вогню? Капітан! Птахів щось схвилювало. Будьте насторожі. Звідки ви, ніндзя? Якщо ви не відповісте, ми будемо сприймати це як вторгнення в країну вогню. Текуно, підривай їх. Залишилось ще близько 20 з них. Це більше, ніж мала розвідувальна групка. Капітан Хаяма! Вони оточили нас. Ліворуч і праворуч диверсії. Вгорі! Удар мечем! Ми міняємо стратегію. Один з нас повинен піти і повернутись назад у місто, сховане у листі. Капітан! Текуно, це буде твоїм завданням. Так, сер, йдемо. Ну, Naruto.